Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Москва, горять підстанції, третій раз, буквально за чотири дні. Горять, палають і горять, і не зупиняються. В Москві масштабна пожежа відвідала трансформаторну підстанцію. Ось так, подивіться, що може бути краще. Білий сніг, яскраве полум'я, такі пейзажі, краєвиди просто тішать ока цього недільного ранку двадцять шостого листопада. В Москві раптово, ну ось так буває просто, бо не підготувалися, температурний режим якось не спрацював. Так і мінуснулася, відмінусувалася. Холодно просто, а там гаряче. Ось так і працюють на території Москви підстанції. В Москві раптово спалахнула трансформаторна підстанція. На вулиці Мосфільмівській перекрито рух. Ось таке кіно, росіянчики, просто в житті. І не треба придумувати сюжет, він уже є. Його Путін ваш вигадав, розв'язавши свою авторську війну, яку ви всі, втім, підтримуєте, як і Путіна. Я нагадаю, що це далеко не перший випадок того, як горять підстанції на території Російської Федерації. В Москві буквально рано вранці в п'ятницю, двадцять четвертого листопада, теж палала електропідстанція Чагіно, що на південному сході Москви. Я тоді жартувала, що там все вчаділо. Ось тепер палала вона. Нагадаю, осередок загоряння був двісті квадратних метрів. Округою тоді розносився густий-густий дим, ну такий, як зараз ще, тільки більш чорний. От, і гасіння ускладнює цих підстанцій трансформаторних те, те, що вони не дуже низенькі, і тому доводиться гасити не одну годинку. Але й це ще не все. Пам'ятаєте, що не дуже наливали в Литкарино в ніч проти двадцять третього листопада, бо вся вода йшла на те, щоб гасити. Там теж електропідстанція палала. В підмосковному місті Литкарино пролунав вибух в ніч проти двадцять третього листопада. Ось так воно все повертається. Але і це ще не все. Вже п'ятий регіон Російської Федерації не спить. Цієї ночі неспокійно йому, тому що засмолилися смоляні. Уважаємий, каже їхній губернатор Васька Анохін, якась тривога, тривожність, каже він. Сьогодні зранку, за його повідомленнями, певно, що йому, звісно, Конашенков про це сказав, ну або він так говорить, заспокоюючи своїх мешканців. Сьогодні вранці, повідомляє Вася Анохін, губернатор Смоленщини, силами Пе Ве О та РЕП Міністерства пресічення Р Ф у Смоленському районі було придушено, каже він, придушено атаку безпілотників літакового типу. За попередніми даними, звісно, постраждалих немає. А щось він не пише, що розрушень на землі нет. Якось мав би в колег прочитати, ця фраза має обов'язково іти в рядку постраждалих немає, розрушень і повреждень на землі нет. А може в нього просто є? На місці працюють оперативні служби, звітує Анохін, і каже, не треба поширювати фото і відеоматеріали в соціальних мережах. А чому? Тому що, напевно, все-таки є ось ці розрушення на землі, і бачимо, що це вже п'ятий регіон, атакований невідомими дронами Божої кари цієї ночі. Нагадаю, що на Москву летіли дрони, Собянін, от такі цілі мега-історії писав письменник, просто літератор. Також Кілька безпілотників було перехоплено, знищено, ну, принаймні так повідомляють у Міністерстві оборони Р Ф, але ми розуміємо, що це далеко не все відповідає дійсності, м'яко кажучи, напевно, нічого. Брянська, Тульська, Калузька області, Підмосков'я, все це було атаковано в ніч на двадцять шосте листопада, бо немає чого спати у вихідні, коли ваш диктатор розв'язує війну і воює проти інших. Нагадаю, що аеропорти теж не працювали, найбільші Внуково і Домодєдово, московські аеропорти, там оголошувався план «Купол». Зате добре працюють наші збройні сили і вже потужно, більш ніж оновлено список втрат тієї ціни, яку несе Росія, вдовольняючи путінські примхливі імперські амбіції. А він, знаєте, далеко не Наполеон. До речі, хороший фільм, сходіть, подивіться, новий вийшов. Значить, в подаруночок отримав Кобзон більше тисячі окупантів. Також наші воїни за минулу добу знищили десятки одиниць артилерії, бойових броньованих машин та танків. Станом на ранок двадцять шостого листопада росіяни заплатили наступну ціну за Путіна – триста двадцять чотири тисячі вісімсот тридцять військових вже ніколи не повернуться на свої болота, тому що їх знищили, виганяючи їх з нашої землі наші славні захисники. Минулої доби наші воїни ліквідували ще тисячу сімдесят російських окупантів. Крім того, завдяки діям наших захисників та захисниць ворожа армія втратила і багато різноманітної військової техніки. Танків, зокрема, плюс одинадцять, в них, а в них мінус, відповідно. Також шістнадцять бойових броньованих машин вже нікуди не поїдуть зі сторони ворога. Артилерійських систем теж вони позбулися, мінус двадцять три. ер ес зе ве плюс два вдалося знищити нашим силам. Та й засоби Пе Пе О плюс один також було ліквідовано. Безпілотники дев'яносто три було знищено, автомобільна техніка і спеціальна автоцистерни теж постраждали. Е, також я нагадаю, що ось ці тисячу плюс втрат, це, звісно, найбільшу кількість з них, орієнтовно щодоби від шестисот до восьмисот і більше Росія несе зараз під Авдіївкою, на Авдіївському напрямку, тому що вони не полишають там із десятого, нагадаю, жовтня своїх спроб е, оточити Авдіївку. Вони йдуть атаками, вже е, повідомляють про те, що орієнтовно третя хвиля атак розпочалася зараз на Авдіївському напрямку. Інститут вивчення війни звітує про те, що є дещо такий частковий успіх у росіян на цьому напрямку, але про якісь досягнення суттєві говорити, звісно, не доводиться. Я нагадаю, що саме там росіяни кидають в штурми просто піхоту, вони є в них заградотряди, ну, працюють в своїй техніці і тактиці живого м'яса. І Інститут вивчення війни повідомляє про те, що дійсно двадцять п'ятого листопада росіяни продовжують наступ в районі Авдіївки. І геолокаційні кадри, опубліковані ще двадцять четвертого листопада, стверджують про те, що дещо вони посунулися, просунулися на північ від Красногорівки. Російські джерела заявляють, що вони просунулися у промзоні та біля залізничної станції Ясинувата два, а також біля Кам'янки та поблизу Авдіївського Коксохіму. Але нагадаю, Коксохім, за повідомленнями наших військових експертів та британської розвідки, є настільки Укріпленим, що порівнювати його можна хіба що з Азовсталлю в Маріуполі, і це на відсотків дев'яносто стане смертельною пасткою для росіян, якщо вони підуть у подальші активні спроби наступу та штурму саме на Коксохім. Російські військові поширювали відео нібито відступу Збройних сил України з позиції у промзоні Авдіївки, але інші російські військові говорять про те, що їм ще повністю не вдалося захопити промзону.